Карантин у міських навчальних закладах дає свої результати. В Івано-Франківську, констатує мер, впевнено зменшується захворюваність дітей. З реанімаційного у планове відділення сьогодні переведено одразу п'ятеро. Поміж дорослих кількість захворювань на грип та ГРВІ також зменшується, а от виявлення різних форм пневмонії продовжує утримувати кількісні показники.
Висловлена думка експертів. Якщо його займатися профілактичний засіб, то для захворювання він має бути лікувальним засобом.
Є жертви недуги.
За цю добу померло двоє дорослих людей в реанімації. Це ті, що я говорив, вкрай важкому стані. Лікарі не одну добу боролися за їхнє життя, але, на превеликий жаль, задавнена форма, тобто невчасно звернулися і, відповідно, не вдалося врятувати життя двох людей, чоловіка і жінки, відносно молодих.
Засоби індивідуального захисту та найнеобхіднішого лікування хворим повинні надаватися безкоштовно. чотирнадцять тисяч масок та тисячу триста упаковок таміфлю. Івано-Франківськ врешті дочекався медикаментозної допомоги. Очільник міста має усі підстави сподіватися на те, що не востаннє.
Щойно мені надали інформацію з посольства Литовської Республіки в Україні, що шостого листопада літаком литовських військових повітряних сил буде привезена допомога в місто Івано-Франківськ.
У польському Жешуві та багатьох інших містах-побратимах Івано-Франківська наразі також готуються до надання допомоги.